Така є пані Ірина із села Рожиска. Зараз вона ловить рибу, але передає привіт у вигляді пісеньки жартівливої, яку ми зараз виконаємо.
Тобто музика народна, слова Гороховської, військової Ірини Романівни.
Іринині. Ірини Романівни. Баба Іра.
Наталі, Наталі, болять руки й ноги, а нові клієнти все йдуть з дороги. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, ти наша рідненька. І всіх вона мусить гарно обслужити, постригти, помити, ще й поговорити. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, ти наша рідненька. А додому прийде, ледь дотягне ноги, часто потребує у рідних підмоги. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, ти наша рідненька. Свекруха приїде, до млинців нашарить, а як є потреба, ще й обід наварить. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша рідненька. Чоловік в погонах, декому завидно, і гроші приносить, їх ніде не видно. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, ти наша рідненька. А любий синочок, що англійську знає, теж має проблемку, вже дівчат шукає. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, ти Наша рідненька, нехай Бог поможе у мед поступити, щоб міг безкоштовно маму обслужити. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любимо, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любимо, ти наша рідненька. Тарас і Наталя дуже гарна пара, вони такі милі, як Гриць і Варвара. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, ти наша рідненька. Хай Бог помагає разом вік прожити, а на тому світі царство заслужити. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, наша дорогенька. Ой, Наталю, ти наша гарненька, ми тебе так любим, ти наша рідненька.
Будь здоровенька, будь і щаслива. Це тобі екземпляр на пам'ять. Може,
Дякую.